Всім привіт! Так, сьогодні ми цілий день на фазенді. Вирішили трішки зайнятися з нашим сараєм недобудованим. Поприбирали, спланували. Зараз покажу, розкажу. Сьогодні в нас тепло, риба в ставку появилася. Також покажу трішки далі. То я вже її поганяв. Гуляє. Отже, дивимось. Так, трішки навели порядок. Переклали шифер, прибрали там різні всякі непотрібні речі. Так, придбали трішки цементу. Тут також прибралися від баранів. Барани нам тут шкоди наробили. Розгорнули пісок. Кітяхів там їхніх, я не знаю. Трішки воно мені не подобається. Так, тут все прибралося. Викопали ми зливну яму. Щільові поли тут не йдуть ніяк, тому що тут до води метр. Такий там метр менше. Так, зараз будемо, сплануємо. Буде в нас тут три відсіки. Тут буде один на 10 голів. Тут буде другий на 10 голів. І тут невеличкий зекономимо коридором. Далі ви все зрозумієте. Зекономимо коридором. І отут ми такий буквально на 2-3 голови зробимо резервний. Тому що, ну, резерв потрібен. То кусають, то один остався, то ще там такі як не росте там і тому подібне. Заболів. От на 2-3 голови там буде резервний відсік. Так, це ми обшили доскою. Вроді би і доска була суха, але не така вона й суха. Оце все ще щілі, їх не було. Колись ми все прижимали, стягували саморізами, забивали гвіздки, а потім викручували саморізи. Нічого воно не спасло. Сарай повністю на сонці цілий день знаходиться. В зеніті сонця, скажімо так. Так, а це у нас тут один кабінетик буде під... Тут забетонували. Під індиків. Не знаю. Я колись займався, а це вирішив ще. Мало було. Скучив за індиками. Ми так візьмемо для себе трішки. А там далі хто його знає. Подивимося. Може ще щось. Ну тут забетоновано, нічого тут такого. Так, по наружі ми його хочемо Пеноізолом. Не пеноізолом, ну, пінопластом. Чи пеноізол? Піностирол. Пеноізол. Піностирол, да. Синій кольором. Хочемо його знаружі обшити. Але не знаю, подивимося, як воно по грошах. Є ще такий варіант, якби у нас тут ось є стовби несущі. Не знаю, може ми отак з цієї сторони, ну, отак також проб'ємо досками і зафугуємо всередину тирсою. Ну, не знаю, миші там і тому подібне. Це ще треба буде поміркувати. Отже, возимо кирпич, зараз будемо замішувати раствор і будемо виганяти яму. Тут ми спланували. Всі уклони будуть сходитися в цю яму. Якось так. Далі буде. Так, яму виложили, пів кирпича. Дно ще не забетонували ями. Та забетонуємо. Там трясовина така була, що ми думаємо, хай трішки підсохне. Так, забетонували ми сарай. Бетонували цілий день. Ну як цілий день, з 7 ранку і до 5 вечора. Пісок, що привезли, якраз весь розійшовся. О, тут оці пісок. Щебенка залишилася. Так, сюди ще двері виготовляються. Отже, забетонували ми два стовпчики. Тут ми або зваримо вже желізну, та ну, желізне щось. А може зіб'ємо з дерев'яного щит. Або желізний буде щит, або дерев'яний. Подивимося. Так, цей стовпчик у нас буде тут фірточка. Це у нас буде резервний. Ну, я потім покажу. Хай 2-3 дні підстигне бетон і будемо викладати десь метр 20 в висоту з пів кирпича перегородки відсіків. Тут буде одна від оцього стовпчика. І тут буде друга. Ну, далі все побачите. Бетон товщиною десь 14 сантиметрів. Ну, може десь, ну, більше, може навіть 16. 14-16 десь сантиметрів. Ну, такий темненький.
Цементу пішло до 20 мішків, десь, да, 18, здається. От. Ну от, забетонували, хай тепер підстиває. Далі буде.